Художниця, письменниця, співачка, фольклорист, громадський діяч, телеведуча і викладач. Все це про одну людину, в кабінет якої ми сьогодні йдемо. Анжеліко, добрий день.
Привіт, сонечка, рада тебе вітати.
Я знала, що я попаду в яскраве місце. Показую оце найпершу частину території А, тому що оці всі речі, вони просто притягують.
Ну, власне, це і є територія А, це і кабінет мій одночасно робочий, і моя майстерня. Найчастіше, звичайно, тут знімаюся, а не працюю, але це теж частина моєї роботи.
Угу.
Хоча розкажу тобі і те, що тут було створено. Я запросила одну відому програму, яка займається будівництвом.
Ага, тобто це був спільно з ТВ-проектом.
І так, Юля Воронцова, дизайнер, вона фотохудожник, вона от закатала рукава, вигнала мене звідси на довгий час і зробила отакий от спеціальний простір. Вона каже, отак ти мене асоціюєшся з цим всім.
Тобто отут сцена,
Насправді це сцена. Ми якщо з тобою станемо, ми зразу станемо, можеш вставати, я тобі дозволяю.
то мені...
Оце насправді це не просто ширмочка, це вертикально стоїть ліжко. І, в принципі, кімната розрахована на те, що ну, у нас тут просто багато всього красивого.
О, оце так номер. Тобто його можна розкласти. І там є матраси з того боку.
Так, воно розкладається і повністю так, воно там є матрас, можна, воно розкладається, і можна тут ночувати, якщо ти...
Тобто шлях на сцену через ліжко.
Ну, да, є в цьому щось таке, але тут навпаки, що коли ти дуже довго і багато працюєш, і в тебе вже немає сил добратися додому, то є де заночувати.
<laughs> Якось так, каламбур. То ти розкладаєш ліжко. Я взяла в руки і зрозуміла, що це вишиванка перетворена в принт, так?
Так. Мої роботи не продаються, я їх безкінечно відпускаю в всілякі виставки, вони їздять, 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 їздять. А всі казали, робіт оригіналів десь близько 150 робіт.
Скільки їх є? Так. 150 отаких от вишиванок.
Ну, не таких, отаких, як в картинах, так, картинах.
Полотен. Отаких. Отаких. Угу.
Але коли люди мені почали казати, ну ми ж хочемо щось купити, ну от ми приходимо на виставку, ми хочемо мати щось таке з твоїми малюнками. І тоді я почала думати, як розвинутися в цій темі. Ти придумала цілу серію інтер'єрних речей, припустимо, гобелени, подушки, панно.
І отаких от принтів. Я хочу ближче на неї роздивитися, тому що це все красиво, але хочеться ж подивитися на оці ж дрібнесенькі деталі, які тут є.
Роздивися. Я сварюся з журналістами, з колегами, з усіма, які називають це вишиванням. Тому що насправді
А як це називається?
це називається мистецтво. <laughs> Сучасне мистецтво, воно не передбачає тільки живопис, полотно, фарба і все. Якщо ми називаємо інсталяції із екскрементів чи з якогось посуду одноразового, чи з непотребу Мистецтвом, то чому це не мистецтво?
І це безумовно мистецтво, але хотілося...
Але вишивка як... Але я використала вишивку, традиційну вишивку, якою мене навчила бабуся і мама, використала для того, щоб реалізувати свої ідеї. Ну, ти ж знаєш цю історію, коли я лежала прикута до ліжка, коли я не могла виходити на сцену, я не могла співати, я не могла вести програми. Мені потрібно було якось самовиражатися.
От ти сказала таку фразу «генетична пам'ять прокинулася».
Так.
Як відчула ти цей момент, коли вона...
Я просто почала малювати, лежачи в ліжку, дивлячись в білу стелю. От я впиралася в якусь там точку і зрозуміла, що я безкінечно малюю орнамент. Ці образи з'являлися десь в голові, і я розуміла, що я мушу їх переносити. Я почала їх замальовувати олівцем на папері, тому що, як ти розумієш, лежачи не дуже зручно малювати, <laughs> користуватися фарбами, тому прийшла в голову ідея зробити це нитками.
Угу.
Коли розповідала цю історію Юлі, дизайнеру, вона зробила таку дивовижну стелю, на якій теж моя робота.
Яка не біла тепер, так?
Вона не біла, вона каже, я хотіла, щоб цей спогад твій про те, як ти дивилась на стелю, він був тільки приємним, сонячним, тому вибрала одну з найбільш сонячних робіт.
Отут от три картини є, так, і кругом є...
Да.
Це писанка називається?
Так, це дерева писанки, теж один з моїх...
Дерева писанки. Це випадково чи це просто така колекція?
Ні, в мене є велика колекція, їх 40 штук, 41 з великою. Писанка – це невичерпне джерело всіляких фантазій. По-перше, традиційних їх існує сотні різновидів.
А чому ти не продаєш свої роботи?
Я не можу. Я подумала, що вони не можуть належати ні мені, ні комусь одному конкретно. Вони належать всім. Вони розповідають і про мене, і про Україну, і не тільки самим українцям, але й світові.
Давай поговоримо про знаки, які зображені на картинах, на вишиванках.
Давай. Давай.
Я не знаю, як назвати навіть.
<laughs> Давай.
От це те, що прийшло з підсвідомості у свідомість і абсолютно не прораховане.
Угу.
Це те, як ти відчуваєш.
Нічого не виникає з нічого. Такого не може бути, що ти ніколи нічим не займалася, раз і впало на тебе прозріння.
Це ж дитячими ручками роблено, так?
Так.
Оце все. Як виникла ідея займатися з дітьми? Чому?
Не можна переробити дорослу людину, але можна навчити інакше дивитись на світ юну якусь персону. І вчити їх чомусь доброму, вічному, хорошому, українському треба будь-яким доступним методом. Діти захоплено, але вони безстрашно кидаються і роблять писанки. Коли я запросила дорослих зірок, ти бачила, як Але я сміялася, коли одна співачка прийшла з помічницею.
Всі пітніють, руки трясуться.
Вона каже, я ж не художник, мені ж буде соромно, за мене зараз дівчинка намалює, а потім ми знімемо ніби це все. І я так сміялася, я кажу, це народне мистецтво, в ньому не страшно, це треба...
Любимо. Перфекціоністи, всі зірки.
Так, всі хочуть бути ідеальними. І знаєш, коли почалися майстер-класи, як якийсь там такий рух, то починала я з того, що вчила дітей своїх друзів, там відомих, ти знаєш, телеведучих, спортсменів, артистів, музикантів, щось робити.
Оце хто робив? Оці всі штучки.
Це робили дітлахи з Опішні, з Опішнянського колегіуму, які вчаться бути керамістами. Я їм подарувала електричне коло, круг гончарний, бо їм облом ногою <laughs> штовхати.
Угу. Гончарний. Не сучасні гончарі.
Да, вони сучасні, просунуті діти, і вони захотіли, ну, хотіли електричне, я їм подарувала. Вони мені як вдячність зробили такі свою інтерпретацію моїх малюнків.
Це, ну, банально сонях,
Сонце, поєднання сонця і місяця, і
сонце і місяць. Жіноче чоловіче начало.
так, звичайно, це тобі нічне, ну це, в принципі, теж солярний знак.
Це ніч. Це щось нічне. Тому що у нас є тут місяці, так?
А це називається 13 бажань. В цій роботі зашифровано, знаєш, ми непарні бузки з'їдали.
Бузки? Угу.
От хто знаходить 12, бо 13-та велика квітка, її видно. Але знаєш, що тобі ще про писанки, тому що писанки в моїй творчості, ці дерева писанки вважають моїм мистецьким винаходом, мистецтвознавці. Ідея вічного життя закладена як і в писанці, і в яйці взагалі, так і в дереві. Тому я на емоційному рівні це поєднала. А про майстер-класи захочете викинути. У мене був дуже смішний майстер-клас. Одного разу в малесенькому містечку Ладижин Анжеліка Рудницька проведе майстер-клас для бажаючих писати писанки.
Це ж хто приходив?
І прийшло понад 100 дітей. Діти, оце писачок, підніміть, діти, це такий натовп дітей піднімає писачки, діти, а це...
Щось вони навчилися.
Ну, потім я просто в дорослих людей посадила, ми так згуртували, організували, що там 10, наприклад, чи скількись там дітей, чи 5 дорослих, двоє дорослих, там троє дорослих.
Сеанс одночасного писанкарства.
Це було, але це... Да, це було дуже цікаво.
Ми йдемо в те крісло, тому що в цій частинці нашого умовного кабінету, да, ми поговоримо про світську Анжеліку Рудницьку, тому що я ж пам'ятаю, як ти співала французькою мовою.
Давай. Марлізонського балету. Ха-ха-ха, давайте. Ну, я і співаю французькою мовою.
Таке теж було.
Просто ну, реально ніколи займатися великою кількістю речей паралельно достатньо складно.
Фотографія дуже прекрасна. Хто робив?
Так, дякую. Фотосесію робив Олександр Мардерер, один з моїх улюблених фотохудожників, з яким ми дуже багато робили фотосесій. І одну з них я захотіла зробити в вишиванках. Дизайнер вирішила, що я повинна дивитись на себе, казала: Юля, ну як ти собі уявляєш? Я кожного разу заходжу в двері, і перше, що я бачу, це власний портрет. Вона каже, через кілька днів ти його не будеш бачити.
Ну, якщо ми вже почали про фотосесії, то я ж дивлюся і туди крізь прозорий, так, еротична.
Еротичні.
Ну, давай, Акуратно покажемо нашим глядачам.
Ну, Ой, ні, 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 ні. <laughs>
Інтернет – це така штука, всі побачать, якщо захочуть.
Да.
Еротична фотосесія. Ну, красиво, що я можу сказати.
Ну, красиво.
Просто достойно.
Ну, в мене була скромна еротична, це однакові. По сьогоднішніх мірках це вкрай, ну, це не еротична фотосесія, це тільки з натяком на еротику. Можна побачити.
Були взагалі пропозиції від чоловічих журналів, так, щоб уже, як кажуть, еротична, то вже відверто еротична.
Ну, колись були, ну я просто, знаєш, тоді я вважала, що людина, яка веде молодіжну програму, не може собі дозволити такого. Ну, мені просто це не цікаво.
Старіти боїшся?
Я, ні, ну така тут боїшся, не боїшся, боїшся — вмирай, <laughs> якщо боїшся старіти. Ну, я про це не думаю, тому що душа вічна, а тіло, ну, воно безумовно буде змінюватися. Я не думаю, що я однаково буду. Ну, поки що мене це не дуже турбує. В розумінні, ну, я ще не так принципово змінилася, знаєш, щоб я дивилася в дзеркало і думала про те, як страшно переживати старість.
Не лякає. А що тут?
Можеш заглядати скрізь, в мене нема таємниць від тебе.
Так.
Тут безлад, і там безлад, дівчачий безлад.
Ну, звичайно, це так, да, це дівчачий безлад, і це, я так думаю, інструменти для роботи, так?
Стрічечки. Ну, ні, це інструменти для того, знаєш, коли приїжджають знімати, а давай якийсь майстер-клас швиденько що-небудь з підручних матеріалів зробимо.
Для творіння. Це Рудін. Я, до речі, прочитала, що в тебе тато оперний співак.
Він не оперний співак, але тато мій закінчив при Одеській опері студію, в нього був гарний голос, журналістика його приваблювала більше, тому він все-таки став журналістом.
Тобто і гени, і співи, і журналістика, і музика – це все батько.
Це батькове. А мама в мене така, знаєш, дівчина, яка знає від землі всі пісні. І знаєш, коли мама мені дзвонить, і вона каже, ти уявляєш, до чого я дійшла, я сьогодні не співала. <laughs> Тобто це означає, що мамі дуже було погано. Мама співає завжди. І ще таке моє дитяче відкриття було в якомусь віці, коли виявилося, що є люди, які не співають. Я думаю, як це? Як можна не співати?
Гобелени. Нарешті я потримаю в руках.
Потримай. Це одна з перших робіт, така пролог називається. А от ця робота називається «Місячне приношення». І це, як сказав мені один бельгійський мистецтвознавець, це твої найжіночніші роботи, це жіночі символи, такий місяць, і таке щось казкове, дерево життя.
Угу.
Оце?
Гобелен в моїй уяві має бути щось велике, масштабне на цілу стіну.
Ні, ну гобелени можуть бути які завгодно. Для експозиції, оскільки в мене роботи взагалі невеличкі, то в моїй експозиції це достатньо такий монументальний і великий.
Ти згадала бельгійського мистецтвознавця. Як тебе сприймають за кордоном?
Угу.
Мені здається, що взагалі от не на руках носять
На ура, на ура, носять на руках, носять на руках. Ну, не мене, а мої роботи, тому що я не так часто виїжджаю за кордон, як мені би, може, хотілося. І найекзотичніша країна з усіх це була Корея, куди мене запросили на Всесвітній фестиваль культури і мистецтв.
Корея, оцей от символ.
Так, і вручили таку нагороду світового майстра.
Тобто це якась серйозна нагорода.
Да, це серйозна нагорода, їх було вручено 40 на весь світ. Там не дуже велика експозиція, але все, все продай. Я кажу, ні, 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 вони не продаються, це надбання української культури. <laughs> А вони кажуть, ти подивися, це ж корейські мотиви. Потім хлопчик, скульптор з Перу, який недалеко мав експозицію на фестивалі від мене, він каже, це перуанські символи.
І всі до себе хочуть це, так, да, приєднати?
Потім приходили ще якісь люди з Норвегії, і вона казала, це, ти розумієш, у нас уже ми практично стали вже пластмасовими, вже нічого такого старовинного не збереглося, але колись у нас теж були такі символи.
Мексиканські. Що в куточку ото лежить деревинка на деревинці?
Ага, цікаво.
Це що? Це так, стола підсуваємо.
Стіл теж дерев'яний.
Ось цей.
Ці дерев'яшки я хотіла зробити.
От, пшениця. Так.
Так, це будемо займатися мистецтвом. Бери. Дивися. Кожна. Я, знаєш, люблю всякі. До речі, це от ти хотіла про маму.
Ні, так спочатку про дерев'яшки. Це що таке?
Це нічого, це заготовки для майбутніх якихось проєктів.
Це просто красота. Столів.
А, її міль поїла. Думаю, звідки міль? Ну, вибач, сонечко.
Ну нічого.
Дивися.
Це просто якесь ворожіння вже, слухай.
Да, це вже ворожі. Тільки було багато, видно, міль багато з'їла. Пшениця, так?
Так.
І потім кожен, я пропонувала кожному, була виставка, називалась «Містерія літочислення», я казала, що з чим час асоціюється? Із спіраллю, яка, правда?
От у мене перше, що подумала, от, да, так воно.
Ну от. От я всім пропонувала зобразити свій час. А? Ура!
Він мистецтво.
Лариса, митець і художник.
А оце дерево бажання.
Да.
Серед цих бажань, які тут зав'язані, твоє є?
Ну, десь мене примусили зав'язати.
Але ти вже забула, що це було за бажання?
Ні, я всі бажання спрямовую в небо, <laughs> а не до дерева. Але оскільки виставка була в Лаврі, коли я зробила це дерево як інсталяцію, так хтось, знаєш, перший підійшов, зав'язав, каже, дерево бажань називається?
Угу. І все.
Класно. Так, і шнурівочки якісь, бачиш, з квітів взяли, які, потім вже люди приносили, щось зав'язували, але я не наважилась просто розв'язати ці стрічки з чужими бажаннями.
І це був такий імпульс.
Час іде?
Ікона дуже, вона вибивається з загального яскравого контексту.
Да. Угу.
Звідки?
Десь я її в антикварному магазині купила.
Тобто вона куплена.
Угу.
І це був імпульс.
Вона куплена, вона стара. Ну, просто, знаєш, я її побачила, і мене так якісь такі теплом огорнуло.
Веди нас в сусідній кабінет.
Я зрозуміла, що тут сконцентровано всі якісь певні етапи твого життя. Ну, подушки, зрозуміло, вишиваємо. Журналістська діяльність є, правда?
Так, є.
Вивчення етнографії є.
Є. Музики нема, але ну що ти робиш?
Є телебачення, є телебачення, є телебачення.
Є телебачення, є фантастична річ КВН.
Вон там, да.
Не всі бачили ці телевізори, які дивилися раніше через лінзи. Я, звичайно, вживу теж такого не...
Я навіть собі уявити не можу зараз, якщо чесно.
Ні, я не вживу ніколи не дивилась такий телевізор, але кажуть, що він працює, я не перевіряла. Ну, але один колекціонер англійський, який приїжджав сюди до мене в гості, він мені казав: будь ласка, продай, ти не уявляєш собі, скільки це грошей буде коштувати в Лондоні.
Але ти нічого не продаєш.
Ні, ну, просто питання не в тому, що продаєш.
Перший національний – це також пов'язано з певним етапом в кар'єрі, так?
А... Так,
А що за книжки? Можна я подивлюсь?
можна.
Це каталог, я так розумію, так?
Це, да, це каталог моїх робіт. Це жіночий роман «Пристрасна траса до щастя». Його зараз ми теж перевидаємо.
Він продається успішно?
Ну, він проданий був, його вже немає, і тому вирішили його перевидати ще разочок. Я його трішки відредагувала.
Жіноче щастя чи шлях до щастя?
<laughs> Ні, не шлях залишився той самий, але просто, знаєш, вже час прийшов. І, до речі, тут багато Києва описано, і я думаю, боже, уже Андріївського узвозу, про який я писала, немає, а пройшло якихось нещасних 3 роки. От як швидко все змінюється.
Не хочу про Андріївський узвіз, хочу про жіноче щастя.
<laughs> Давай про жінок.
Розкажи мені про своє жіноче щастя.
Был бы милый рядом.
Ну, я не знаю, яке воно в тебе.
Ні, ну знаєш, моє жіноче щастя так сталося. Ми ж не завжди вибираємо свою долю, інколи вона нас вибирає, да? Але воно пов'язано з якимись речами творчими більше, ніж з будь-якими іншими, про які можна...
Ніж з особистими,
Да, ну, та, так кажу, ну є як є, що тут такого. Найбільший мій друг мама, і в найважчі моменти життя мама була і тоді, коли мені фізично було неймовірно важко, і тоді, коли я одужала, але виявилося, що і я змінилась, і світ навколо змінився, тому що люди, на яких я думала, що можна покластись, виявилися зовсім іншими.
що це не так.
Так. І знаєш, я, ну, як всі ми, коли ми зачаровані чимось, ми розчаровуємося. І мама мені завжди казала, не дивись під ноги, піднімай завжди погляд вгору, тому що там небо, там сонце, там Бог, там багато чого нового, прекрасного.
В кохання віриш?
Ну, мабуть, так, якщо я про нього книжки <laughs> пишу.
Тільки чесно.
Ну, звичайно, кохання існує.
Бажаю тобі пережити бомбічний роман в найближчі дні.
Ну, починається, починається.
Ну а як? А що я ще можу побажати?
Ми ж все-таки родом з Радянського Союзу, так? І от невеличкий натяк тут і на це є. Я дивлюся на українську.
Ні, я не з Радянського Союзу, я не люблю оці всі символи.
Ні? Звідки з'явилися тут ці всі штучки?
Ні, ну це, може, ми купили навіть цей рушник.
Рушник разом із цими штуками.
Таке теж може бути, тому що люди продають все, <laughs> аби купляли.
Зовнішній світ Анжеліки Рудницької, принаймні те, що вона продукує ззовні.
В принципі, і в музиці, і в книжках, і особливо в візуальному мистецтві те, що я відчуваю, те, що глибоко, і те, що не завжди можна сказати словами, але можна відчути, просто доторкнувшись там якимись очима, але пропустивши через себе.
Культ особистості Анжеліки Рудницької в хорошому сенсі цього слова буяє в її кабінеті через символи, знаки і кольори. До зустрічі в наступному. Бувайте!